Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную на занятті з художньої літератури вивчити потішку про маленьку мишку. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно.
Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Дітки, вам сподобалась потішка? Давайте спробуємо разом. Дивіться на картинки та повторюйте за мною. Малювала зранку мишка, три цукерки, два горішка. А в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Розумнички, давайте спробуємо ще разочок. Малювала зранку мишка, три цукерки, два горішка. А в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Молодці, малята!
Пропоную повторити цю потішку трішечки пізніше разом зі своїми батьками. Тож, до побачення та до нових зустрічей!